Багатомовні користувачі Reddit. Що ви чули на зустрічі чи в розмові, чого не мали б чути, бо співрозмовники не знали, що ви розумієте їхню мову? Я високий темношкірий хлопець, і коли був у Японії, якось я йшов у своєму, тоді ще новому зеленому худі і почув, як двоє хлопців сказали щось на кшталт
ゴジラに似ている。
«Він схожий на Годзилу». Я швидко видав звук «рррр», зробив руками монстра, після чого пішов далі. Їхні шоковані обличчя були безцінними. Аміші розмовляють пенсильванською голландською, спотвореною формою нижньонімецької, яку навіть деякі німці не розуміють. У них є вагомі підстави вважати, що сторонні їхню мову не знають. Мій друг, сімнадцять років, виходив із ресторану. Дві амішки сиділи на сходах. Одна сказала: «У нього гарна дупця». Він подякував їй пенсильванською голландською. Їхні червоні обличчя та хихотіння були безцінними. Давно мого друга зупинила німецька поліція. Вони категорично відмовилися говорити з ним англійською, хоча знали, що він не знає німецької. Але, мабуть, трапилося диво, бо щойно його дівчина, німкеня, заговорила німецькою, вони раптом перейшли на вільну англійську. Я працювала у ресторані на півночі Нью-Брансвіка, буквально в останньому англомовному місці перед акадським узбережжям Квебеку, і ми постійно мали клієнтів-акадців. Я навчалася на французькій програмі і була повністю двомовною, але якщо французькомовний стіл одразу говорив англійською, то я відповідала англійською. Якось одне сімейство весь час гидко обговорювало мене. Двоє дітей та батьки – чудовий приклад для наслідування. Тож наприкінці я принесла рахунок і бездоганною французькою побажала їм гарного дня. Їхні обличчя були безцінними. Як можна подумати, що офіціантка на півночі Нью-Брансвіка не знає французької, якщо ми офіційно двомовна провінція? Коли я був аспірантом, я викладав студентам бакалаврату основи ай ті. Університет мав багато студентів із Греції. Мій науковий керівник був греком і навчив мене багатьох грецьких лайок. Під час занять група студентів грецькою обзивала мене всілякими словами. Я не реагував, а вони поступово змінили ставлення і врешті ми почали ладнати. В останній день занять я подякував їм за участь і роботу грецькою. Було багато червоних облич. Я білий хлопець, який говорить мандаринською китайською і жив у Китаї десять років. Чув усе, і не лише на зустрічах. На вулиці, в ресторанах, у метро, всюди. Тупий жирний іноземець. Білий мавпун. Він не міг виконати це завдання, він же тупий іноземець. Я б із ним переспала. Приємно.
Пройди повз нього й вщипни за дупу, візьми за член. Неприємно. Він високий, він товстий. Хто він? Росіянин? Ні, надто товстий, мабуть, американець. Подивись, він робить вигляд, що читає меню, газету. Чого він тут? На фільмі китайською. Він же нічого не зрозуміє. Фу, вони приїжджають лише заради наших робочих місць і жінок. Лол. Ненавиджу, коли іноземці з нашими дівчатами. Ого, він справді вміє користуватись паличками. Він їсть гостре. Вони й справді це їдять? Про смердючий тофу. В ліфті я почув, як президент компанії японською скаржився своїм підлеглим, що в нього зранку був страшний пронос. Вийшовши на своєму поверсі, я висловив йому співчуття і побажав швидшого одужання. Моя подруга народилася в Південній Америці, але англійською розмовляла, наче телеведуча. Вона працювала в одному місці десять років, і ніхто не знав, що вона говорить іспанською. У день звільнення вона виголосила п'ятихвилинну прощальну промову ідеальною іспанською та пішла, залишивши колег з відкритими ротами. Вона казала, що було надзвичайно приємно бачити, як пліткарі отримали по заслугах. Я розмовляю японською як другою мовою. Під час навчання у коледжі працювала в ідзакаї в затоці Сан-Франциско, але ще вивчала китайську та корейську. Є дві історії. Перша. Я зустрічалася з корейцем, але ми пішли на японську вечірку в Лос-Анджелесі. Там був симпатичний хлопець, і я корейською сказала тодішньому хлопцю, що він трохи нічого. Хлопець, який мені сподобався, з японської переключився на корейську та подякував мені. Він виявився наполовину корейцем, його мама з Пусана. Ой. Друга. Через сім років я знову працювала в ідзакаї. Багато клієнтів були японці, китайці та корейці. Двоє китайців дивилися меню. Наш шеф був примхливим, ми не могли гарантувати, коли вийде страва, бо він готував не за чергою. Вони запитали, скільки чекати, і я щиро вибачилася, що не можу точно сказати. Один з них роздратовано сказав другому китайською: «Вона ж нічого не знає, що ти будеш пити?» Я кліпнула і відповіла китайською: «Так, що ви будете пити?» Він зніяковів, і після того, як замовив напій, вони швидко пішли. Чула, як він бурчав лайки від сорому. Я не був вільним носієм мови, але самостійно вивчив багато російської в дитинстві для розваги. Працював на будівництві мого дядька-придурка. Він любив наймати іммігрантів, які працюватимуть дешевше, і в нашому районі була велика російська громада. Якось почув, як двоє робітників обговорювали, який мій дядько мудак, коли я проходив повз. Було дуже приємно з ним погодитися, додати кілька слів і запевнити, що мій дядько знає лише англійську, а я просто виняток. Потім ми ще довго разом обговорювали його за спиною.
Я пішла на манікюр і педикюр, а весь персонал був китайцем. Я змішаної раси і трохи вчила мандаринську китайську в школі. Під час педикюру майстриня дивилася на колегу і сміялася собі під ніс, доки та не запитала: «Ти в порядку? Витримаєш?» Майстриня відповіла: «Чорт, ненавиджу працювати з ногами чорних, мене це бридить. Треба якнайшвидше закінчити». Я була в шоці, навіть затремтіла, встала і мандаринською сказала: «Якщо я тобі бридка, я йду, і, звісно, нічого платити не буду», і пішла до дверей. Ви б бачили їхні обличчя, вони намагалися мене зупинити. «О, але це помилка, ми не про вас». Але я була єдиною чорношкірою в залі. Було багато випадків, але кілька запам'яталися. Мексиканка на роботі сказала своєму водієві: «Почекай, я маю сходити посрати». Ледь не помер від сміху. Якось я стояв на платформі поїзда в Таїланді, і одна жінка сказала іншій: «Нічого, що він товстий, він милий». Досі не знаю, як до цього ставитися. До речі, я не такий вже й товстий, просто великий по-західному. Їхав у поїзді, сів навпроти двох підлітків. Спершу вони жалілися, що я сів поруч, потім одна запитала, чи я їх розумію. Вони говорили однією з наших офіційних мов, але на ній залишилося лише близько двадцяти тисяч носіїв. Вони вирішили, що ні, бо я просто спитав, чи місця вільні. Потім почали обговорювати свої симпатії й те, що хочуть скоро зайнятися сексом. Тут я вирішив увімкнути музику, щоб не сміятися. Коли виходив, побажав їм гарного вечора й удачі в планах тією ж мовою. Реакція була безцінна. Я виріс в Азії серед багатьох китайців і розумію кілька діалектів, але зараз за зовнішністю цього не скажеш. У мене обличчя з кислим виразом, тату й вигляд, ніби я зараз з'їм тебе живцем. Насправді я як плюшевий ведмедик. Я іноді курую проекти магістрантів. В одній групі були китайці, які між собою говорили мандаринською. На зустрічі я спитав: «У вас є проблеми з завданням з минулого тижня?» Один тихо сказав іншому: «Ти скажи йому», а той: «Ні, ти скажи». Я мандаринською: «Скажіть мені, що?» Вони: «Ви говорите мандаринською? Чому?» Я відповів мандаринською: «Ні, не говорю», а потім англійською: «Так що ви хотіли сказати?» Після цього атмосфера стала теплішою, і ми почали краще працювати разом. Я підробляю водієм таксі у туристичному місті в Мексиці. Якось віз групу французьких підлітків, усі дівчата, на пляж. Вони всю дорогу обговорювали, який я потворний, товстий і дурний на вигляд. Я мовчав, але потім зупинився на узбіччі та сказав, що все розумів, і попросив вийти з машини. Їхні обличчя досі гріють мені душу, коли я про це згадую.
Це було не на зустрічі. Багато років тому я почула, як кілька арабських хлопців обговорювали, яка та жінка гарна арабською. За діалектом здалося, що сирійський. Я трохи знаю його, бо мій колишній з Іраку навчив мене багдадського та мосульського варіантів, а також трохи сирійського. Я голландка, і вони точно не очікували, що я зрозумію хоч слово. Озирнувшись і зрозумівши, що поруч більше нікого немає, я усміхнулася й арабською подякувала за комплімент, після чого швидко пішла, залишивши їх з відкритими ротами. Як і у багатьох, це було не на зустрічі. І траплялося надто часто, щоб порахувати, бо я знаю сім мов, включно з китайською. Якось у Китаї я стояла в черзі в магазині за шкарпетками. Чоловік переді мною купував те ж саме, і продавець сказав йому: «Не показуй їй здачу, я з неї візьму дорожче». Я наполягла, щоб заплатити менше. Також в Данії на потязі кілька хлопців говорили французькою про те, що хотіли б зробити зі мною голою. Коли я виходила, я французькою сказала: «Дякую, але ви не в моєму смаку». Вирази їхніх облич були безцінними. А чи траплялися з вами історії, коли оточуючі не знали, що ви розумієте їхню мову? Залиште свою історію в коментарях. Також будемо вдячні за підтримку нашого проекту за реквізитами в описі під відео.